Будьмо уважні. Як відійшли волхви, ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові та й каже: «Встань, візьми дитя й матір його і біжи в Єгипет, і пробудь там, поки скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитя, щоб погубити його». Він встав, узяв дитя й матір вночі, та й поспішив у Єгипет, і був там до смерті Іродової, щоб справдилось сказане Господом через пророка, що мовив: «З Єгипту визвав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши, що з нього насміялися волхви, дуже розгнівався і послав повбивати всіх дітей, що були в Вифлеємі і по всіх околицях його, від 2 років і менше, згідно з часом, про який допевнився у волхвів. Тоді справдилося, що мовляв пророк Єремія, кажучи: «Голос чути в Рамі, плач і ридання й голосіння тяжке. Рахиля плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо їх вже немає». Коли ж помер Ірод, ось ангел Господній у сні з'явився Йосифові в Єгипті та й каже: «Встань, візьми дитя й матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо померли ті, що шукали душу дитятки». Він встав, узяв дитя й матір його, та й прийшов у землю Ізраїлеву. А як почув, що Архелай царствує над Юдеєю замість свого батька Ірода, то побоявся йти туди, а навчений у сні, пішов у краї Галилейські і, прийшовши, поселився у городі, що зветься Назарет, щоб справдилося сказане пророками, що він Назарянином назветься.